12 додаткових потягів курсуватимуть уже з 29 грудня. Квитків вистачить усім, хіба що пасажири, які пізніше згадають про поїздку, подорожуватимуть на бокових чи верхніх місцях.
Київ – Франківськ, Ужгород – Київ, додатковий поїзд, це 269, 207, Одеса – Ужгород, 242 поїзд додатковий. До Миколаєва буде ходити Львів – Миколаїв додатковий поїзд. Так само буде Львів – Харків додатковий поїзд і буде Харків – Ужгород додатковий поїзд на свята.
З 12 грудня росіяни скасовують свої потяги «Софія – Москва» та «Ужгород – Москва». Та найпопулярнішими напрямками залишаються Київ, Суми та Харків.
Їде додатковий поїзд Львів – Харків 16:15 і з 1 грудня відправляється додатковий поїзд до Харкова 18:45 Ужгород – Харків. Зараз проблем немає з Харковом. І ті поїзда їдуть через станцію Суми, а пасажирів дуже цікавить от станція Суми.
Зараз на вокзалі невелелюдно. У касах розповідають, із середини грудня почнеться передноворічний ажіотаж на квитки.
Завжди були, в принципі, квитки, але так я частіше катаюся на Дніпропетровськ по роботі, то проблем ніяких не було. Проблеми тільки було, що за масовністю запроданих квитків не було нижніх полок. Всі були тільки переважно верхні.
Та іноді придбати квитки практично неможливо, розповідають пасажири.
Здесь сначала ждала, вдруг
Я тут спочатку чекала на квитки, щоб люди здавали резерви, а потім чекала на залізничному вокзалі, щоб хтось, можливо, випадково щось дав. Якщо перед від'їздом потяга здавали квитки, то я змогла купити.
Аби уникнути біганини із залізничними квитками, потрібно подумати про них завчасно.
Ну, я завжди завчасно купляю. От, якщо кудись далеко, то за 45 днів, а так за 20, за 15 днів.
Також квитки можна придбати через інтернет. Ольга Зеліско, Віталій Дорош. Головні новини Львова.